Сука, коли не виступить.
Що нам робити?
Не знаю, що робити. Ми його взяли йому десь года 3-4. Цьому Максу ніяк не дається, не хоче.
Ні, ні, давайте по-другому почнемо. Ви виїжджати будете?
Ми на грані їхати. Ну,
Хорошо, що ми з собакою робимо? Ви її потім заберете?
Не знаю. Якщо ми її не відправимо, то ми останемося.
Дивіться, я її зараз заберу. Де він? Чого він не прийшов до сих пор з овчаркою?
Він в загороді, він не дається.
Її треба забрати, скажіть? Все, я зараз заберу.
Тут вівчарку віддають люди. Ви плануєте її забрати?
Ну, як успокоиться, заберемо.
Ви тут остаєтеся чи виїжджаєте?
Ну, пока ще собираемся, хоть собаку.
Телефон свій продиктуйте на всякий випадок.